Магазин меблевих товарів «Континент Захід-Схід» відтепер пропонує унікальну можливість придбати товар від всесвітньо відомої турецької компанії «Бойдак Холдинг», основний вид діяльності якої – меблева і текстильна. Унікальні і якісні товари «Бойдак Холдинг» пропонує під брендом «BELLONA». BELLONA створила основні напрямки домашньої моди – від спальні до вітальні, від дитячих кімнат до матрасів. На сьогоднішній день фабрика «BELLONA» представляє собою продукцію у більш ніж ста країнах світу, зокрема і в Україні. Принцип компанії – пропонувати своїм клієнтам широкий вибір якісної продукції, оскільки знають, кажуть, секрети інноваційних технологій в цій сфері. Компанія «BELLONA» має ексклюзивне право і являється монополістом у виготовленні пружинної системи ес ель, яка використовується у виробництві ортопедичних матрасів.
Це нова технологія пружин. І по всьому периметру з'єднані між собою металевою проволокою три і дев'ять міліметра. Це допомагає нашому матрацу, коли людина лягає спати, розподілити повністю навантаження ваги тіла людини.
Якщо ж ви хочете придбати безпружинні матраси, то родзинкою таких у «BELLONA» є система Memory Foam.
Це інноваційна високоеластична піна, яка дозволяє при спанні запам'ятовувати контури вашого тіла.
Не лише запам'ятовувати положення, окрім цього, ще й регулювати температуру тіла під час сну. І це ще не усі технічні новинки від бренду. Silver Max – це технологія використання іонів срібла, в результаті чого отримуємо антибактеріальний та антигрибковий ефект виробів. За цією технологією виготовляють матраци, а також попіклувались про безпеку та функціональність конструкцій таких предметів, зокрема безшумна робота матраців і не лише.
Новинкою даної компанії BELLONA являються чотири ліфти, які використовуються у двохспальних ліжках.
Зазвичай виробники використовують менше ліфтів, як наслідок такі опори виходять з ладу. Пропонована система від фабрики «BELLONA» забезпечує довгофункціональність використання такого ліжка і міцність.
Фабрика BELLONA займається не тільки виробництвом високоякісних матраців, а й виробництвом м'яких меблів та корпусних.
Найрізноманітніші варіанти і стилі – Вівальді, Карізма, Діана, Боніта на смак кожного. До речі, усі м'які меблі виготовлені також на пружинних блоках за унікальною системою ес ель, за ексклюзивними ескізами із високоякісних тканин Туреччини. А корпусні меблі відрізняються як неповторним дизайном, ще функціональністю та якістю матеріалів. Знайти фірмові меблі від фабрики BELLONA і розпізнати їх за особливим шармом і такими невеличкими брендовими автографами можна у Львові лише у меблевому салоні «Континент Захід-Схід», який знаходиться на другому поверсі супермаркету «Шок», що на вулиці Газова, тридцять А.